Ковельська громада попрощалася з двома захисниками. Майор, заступник командира батареї з озброєння військової частини А сорок один двадцять три Ігор Подолянчук, кадровий військовий, брав участь в АТО. У травні дві тисячі двадцять четвертого року його направили в зону бойових дій в складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. У березні цього року отримав поранення і контузію. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в одному з лікувальних закладів серце Ігоря Подолянчука зупинилося. Поховали захисника на кладовищі села Вербка Дубівської громади. Стрілець-санітар гірсько-штурмової роти військової частини А сімнадцять сімдесят вісім солдат Сергій Селіванов мобілізований у серпні дві тисячі двадцять третього року. Під час боїв на Запорізькому напрямку був поранений. Після лікування повернувся на фронт. Сергій Селіванов загинув тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Привільне на Донеччині. Поховали захисника на алеї Героїв міського кладовища. У Ковелі побувала перша заступниця міністра розвитку громад та територій України Альона Шкрум. Вона ознайомилася з ходом термомодернізації у трьох закладах – ліцеях номер дванадцять та сім і дитячому садку номер дев'ять. Окрім цих об'єктів, проєктом охоплено ще чотири громадські будівлі. Ковельська громада є прикладом успішної реалізації інфраструктурних проєктів, які фінансуються Європейським інвестиційним банком. Ковельська влада і громада продовжують допомагати фронту. Цього тижня чергову партію обладнання, придбаного за бюджетні кошти, отримали військові. Шість квадрокоптерів, п'ятдесят три еф пі ві безпілотника, п'ять зарядних станцій, два супутникові модеми Starlink, комплекс РЕБ передали бійцям Сил спеціальних операцій, Нацгвардії України, сотій, чотирнадцятій та сто двадцять сьомій окремим механізованим бригадам.
Без вашої підтримки, без дронів і без арти нам не перемогти. Тому дякую ковельчанам, дякую владі міста Ковель за допомогу.
У галереї мистецтв відкрито двадцять дев'яту виставку конкурс робіт дитячої творчості «Великодня веселка» під гаслом «З вірою в перемогу». Три сотні учасників представили понад чотириста творчих робіт. За зайняті призові місця нагороджено сто юних митців, сто тринадцять авторів відзначено грамотами. У парку імені Тараса Шевченка розгорнуто експозицію робіт учасників щорічного фестивалю конкурсу «Писанко дивуй». тридцять сім яскравих композицій великодніх кошиків представили загальноосвітні, дошкільні та позашкільні заклади. Експозиція «Просто неба» діятиме упродовж наступного тижня. На благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України, який діяв у центрі міста, зібрано майже сто сімдесят сім з половиною тисяч гривень.